Доброго дня, малята! Я знаю, ви дуже допитливі, любите дізнаватися щось нове, цікаве. Тож пропоную вам відгадати загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Вірно, діти, це книга. Тож сьогодні ми поговоримо про книжку, її значення у житті людини. Книжки мовчать і водночас розмовляють. Почує їх тільки той, хто вміє читати. Діти, а з чого складається книжка? Так, з обкладинки, сторінок та малюнків. Щоб показати нашу любов до книжок, ми можемо говорити про них лагідно. Книжка, книжечка, сторінка, сторіночка, малюнок, малюночок, казка, казочка, оповідання, оповіданнячко. Молодці! А зараз пограємо в гру «Скажи навпаки». Книжки бувають великі й маленькі. Книжки бувають товсті й тонкі. Бувають для дітей та для дорослих. Обкладинка може бути твердою, м'якою. У книжок для дітей малюнків багато, а у книжках для дорослих мало. Молодці! Здавна люди шанують книгу. Вона відкриває шлях до незлічених скарбів мудрості, набутих людиною упродовж багатьох століть. Треба дружити з книгою. Вона допомагає опанувати основи наук, вивчити історію країни, пізнавати навколишній світ. Книга вчить розуму. А зараз давайте пограємо в гру «Чого вчить казка?». В якій казці говориться про те, що не можна ходити без дозволу самим в ліс або інші місця, бо можна потрапити в біду? Так, це колобок, тому що йому не пояснили, що треба гуляти поблизу свого будинку та не довіряти незнайомцям. Чого вчить казка «Червона шапочка»? Вірно, не можна розмовляти з незнайомцями та розповідати їм домашні таємниці. В якій казці, попри заборону, відчинили двері незнайомцю і пустили до хати?
Казка «Котик і півник». Півник був неслухняним та необережним. Він пустив лисичку у хатинку. А тепер трохи із історії виникнення книги.
У давній час книжок не було, бо люди не вміли їх робити. Первісні люди не вміли писати і не мали книжок, а щоб про щось розповісти, малювали малюнки на стінах печер. Потім, щоб зберегти інформацію, робили позначки на камені стальним інструментом. Пізніше навчились обробляти шкіру, писати на ній спеціальними чорнилами. Минуло багато часу, перш ніж книжку стали робити з паперу, який виготовляють із дерева. Треба берегти природу, не вирубати багато дерев, а папір економити та збирати макулатуру. Існує така приказка: збережене 100 разів віддячить. Кожне збережене дерево нам принесе красу та чистоту повітря.
Діти, а як треба поводитись із книгою? Пропоную вам закінчити розпочате мною речення, добираючи інформацію за змістом. Не бери мене брудними руками. Не читай мене, коли їси. Не пиши на моїх сторінках і не малюй. Не згинай сторінки, а користуйся закладкою. Не перегинай мене, щоб не випали листочки. Бережи мене від води та сонячного проміння. Гортай мої сторінки за верхній куточок. Зберігай мене у спеціальному місці на книжковій полиці або шафі. Люби і бережи мене. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в дидактичну гру «Знайди героя казки». Треба з'єднати лініями героя із малюнками казок. Ну що, впорались? Вийшли ось такі казки: «Котик і півник», «Троє поросят», «Курочка ряба». Діти, запам'ятайте, книга – перший товариш. Книга вчить, як на світі жити.